Чернівецькі пінгвіни крокують до хокейної першості. Чернівчани, які не мали води, платитимуть менше. У Чернівцях на вулиці Богдана Хмельницького горіла покрівля житлового будинку. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. У Чернівцях на вулиці Богдана Хмельницького, п'ятдесят вісім, горіла покрівля житлового будинку. Рятувальники отримали повідомлення про загорання близько тринадцятої години. На місце події виїхало одразу кілька пожежних автомобілів, газова служба та працівники У М В С. На щастя, ніхто з мешканців будинку, де горів дах, не постраждав. У той час, коли пожежники боролись з вогнем, люди самотужки, ризикуючи життям, рятували свої квартири від води, яка рікою лилась до їхніх помешкань. На часі причину загорання та матеріальні втрати з'ясовують фахівці. Ще раз про зиму згадували в міській раді. Там секретар міської ради та керівник житлово-комунального господарства міста підсумували, як вдалося працювати під час морозів та снігопадів. Принагідно чиновники розповіли про найближчі плани щодо благоустрою міста навесні. Комунальні служби працювали цілодобово, транспорт не зупинявся, не було збоїв у тепло- та електропостачанні. У міській раді ще раз згадали, як пережили нелегку зиму. Там вважають, комунальникам вдалося вистояти гідно.
Незважаючи на складні погодні умови, життєдіяльність міста була забезпечена.
Разом із тим сильні морози викрили усі недоліки комунальної системи Чернівців. Працівникам водоканалу довелось ліквідовувати небувалу кількість витоків через те, що старі водопровідні мережі не витримували морозів. А через нестачу двірників до розчистки снігу залучали солдатів. Як виявилось, для очистки міста під час безперервних снігопадів бракує і техніки.
Наявної техніки, яка існує в міськшеп, явно недостатньо. Ми свідомі того, що їхній ресурс, їхній технічний стан, при всім бажанні наше підготовити, значить, це техніка, яка має відповідний знос. Хотів би вас проінформувати про те, що дійсно її знос більше п'ятдесяти відсотків.
Весна виявила у Чернівцях не менше проблем. Як зійшов сніг, дорогами через численні ями стало вкрай важко рухатись. Чиновники повідомили, вже мають план та кошторис ремонту міських автошляхів. Це будуть вулиці Каспрука, Шухевича, Боярка, Коцюбинського, ділянки на Південно-Кільцевій та Винниченка. Потребують ремонту і тротуари.
Ми плануємо в центральній частині міста відремонтувати тротуари. Вони вже потребують, і це видно, вулиця Головна, Руська, Соборна площа, центр, ну, дуже, як на мене, в жахливому стані. Закладені чималі кошти. В першу чергу тролейбусні, автобусні маршрути, щоб не було зупинки, бо Бо це головне.
Із чотирнадцятого березня у Чернівцях також розпочалось передвеликоднє прибирання. Відповідальність за його організацію несуть районні ради. До прибирання міста планують залучати учбові заклади та громадські організації. Окрім цього, городян закликають прибирати поблизу своїх будинків або підприємств. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. Чернівчани, які через морози не мали води в січні та лютому, платитимуть за водопостачання менше. Це стосується тих, у кого відсутні лічильники. Від сьогодні працівники ка пе «Чернівці-Водоканал» вже почали проводити перерахунки за ненадані ними послуги.
Там, де нараховується за нормами, буде зроблено перерахунок за той період, у нас згідно наказу з двадцять п'ятого січня, тоді, коли почались похолодання серйозніші, і коли люди могли мати такі проблеми. Зараз проводиться звірка з диспетчерською службою згідно поданих заявок за Д С вісімдесят. Якщо є підтвердження, що на той час дійсно в тому районі не було води, то людям буде на ці всі суми зменшено нарахування і скориговано рахунки на оплату.
За зиму комунальники отримали близько двох тисяч заявок від чернівчан про відсутність води в їхніх оселях. двадцять із них вже звернулися з проханням про перерахунок сплати за воду. Працівники водоканалу чекають ще на сотні таких заяв. Щоправда, наступного року комунальники будуть більш прискіпливо розглядати аварійні відключення води, адже основна проблема, кажуть вони, це мережі, які прокладені в ґрунті на недостатній глибині задля економії грошей. В таких випадках комунальники будуть ліквідовувати аварії за кошти мешканців. Півроку тому обласна міліція гучно заявила про затримання правопорушників, котрі з мікроавтобуса на вулиці Стасюка здійснювали обмін іноземної валюти. Тоді з обміннику було вилучено два мільйони гривень, і головний міліціянт краю наголосив, що справа обов'язково буде передана до суду. Втім, вже за кілька місяців легендарний обмінний пункт на колесах знову з'явився у звичному місці, лише змінився колір автомобіля. З'ясували, що притягнути до відповідальності цих людей так і не вдалося.
Три чи чотири рази дуже серйозно брали, з серйозними сумами. Але, на жаль, немає кримінальної відповідальності. Декриміналізована стаття вісімдесята, яка передбачала кримінальну відповідальність. На сьогоднішній день існує тільки адміністративна відповідальність. Вони все про це знають. Ну, ми періодично, тому що, ви ж знаєте, досить серйозно в минулому році оперативних працівників служби БЕС, УБОЗа скоротили, і тому ми не маємо таких, ну, навіть фізичної можливості кожен день там контролювати. Ну, коли ви сказали, що він знову там стоїть, ми знову попрацюємо. Певну суму знову віддамо у доход, дохід держави.
На початку квітня у Чернівцях в конференц-залі готелю «Буковина» відбудеться неабияка бізнес-подія для представників великого, малого чи середнього підприємництва. Власників компанії продавати свої товари та послуги на вищому рівні навчить володар титулу «Найкращий продавець світу» Майкл Бенк. Особливість цього семінару полягає в тому, що набуті знання будуть корисними для усіх підприємців, незалежно від роду діяльності чи спрямування їхніх справ. Організатором семінару є компанія «Бізнес Форвард», найбільша консалтингова корпорація в країнах ес ен де.
седьмого-восьмого апреля к нам приедет а, самый востребованный тренер международного класса, обладатель титула «Лучший продавец мира» Майкл Бэнк. Это будет семинар-практикум для владельцев и руководителей бизнеса. Каждый участник, а, который а, придет на этот семинар, получит уникальную технологию построения продаж в своей компании. Это универсальная система успешных продаж, которая дает отличные результаты в любом виде бизнеса. Значит, в чем ее отличие? В том, что а, система Майкла Бенга, то есть технология, которую он дает, она признана эффективной лидерами нашего рынка, да, то есть топовыми компаниями, такие как Nestle, эм тэ эс, Volvo, Panasonic.
В Україні буде єдиний телефонний номер для виклику екстреної допомоги. Таке рішення прийняли депутати Верховної Ради. За новим законом замість номерів сто один, сто два, сто три, сто чотири треба буде набирати лише сто дванадцять. Щоправда, спочатку новий номер використовуватиметься одночасно з існуючим. Пізніше система запрацює в містах, які приймають Євро двадцять дванадцять, Києві, Львові, Харкові та Донецьку, і лише після цього пошириться на всю країну.
Номер сто дванадцять – це єдиний номер для виклику екстреної допомоги в країнах Євросоюзу. Жителі Америки та Канади використовують в таких випадках дев'ять один один. Українці ж лише почали звикати до видозмінених телефонних номерів сто один, сто два, сто три і сто чотири і ще плутаються в цифрах.
нуль один, нуль два, нуль три. Швидка міліція. нуль три швидка, нуль два е, міліція, нуль один газова служба.
нуль нуль три, нуль нуль два, да? І нуль нуль один. нуль нуль два міліція, нуль нуль три швидка і нуль нуль чотири це газова інспекція.
В пояснювальній записці до нового закону сказано, що система сто дванадцять має забезпечити екстрену допомогу людям в разі виникнення загроз життю чи здоров'ю, майну чи громадському порядку. Оператори центрів сто дванадцять будуть приймати виклики та передаватимуть відповідним оперативно-диспетчерським службам. В Чернівцях поки що нововведення не працює. Спочатку систему повинні випробувати міста, які приймають Євро двадцять дванадцять. До того ж, пересічні городяни не в захваті від такої перспективи.
Я вважаю, що не потрібно. Поки вони будуть перекваліфіковувати цю інформацію, куди і до якого оператора її відправити, а час іде. Я вважаю, що це недоцільно.
Щоб не получився каламбур спочатку. Ну а відки вони будуть знати, кому їхати, що робити, це теж якось м, Робиться все в кращу сторону, а там воно усложняється нібито. Ну, поживемо, побачимо.
Потім будуть там туди-сюди дзвонити, і так по прямой позвонив, і то дивишся, через час приїжджають. От. А так взагалі ні, ні, ніхто нічого не знайде і все. Понимаете? Так що я це новшество не вважаю.
Цікаво, що на створення та впровадження системи сто дванадцять у дві тисячі дванадцятому році Кабінет міністрів вирішив виділити понад чотириста п'ятдесят два мільйони гривень. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Чернівецькі пінгвіни практично стали чемпіонами регіональної хокейної ліги. Від остаточної першості їх відділяє всього одна гра, перемогу якій наші спортсмени виборюватимуть наприкінці тижня.
одинадцять ігор, з них десять перемог. Такі результати чернівецьких пінгвінів у цьому хокейному сезоні. За даними підсумками, наші спортсмени поки що знаходяться на другому місці в хокейній таблиці. Однак, якщо вони здобудуть першість ще й в останній грі цього сезону, тоді вони по праву називатимуться чемпіонами регіональної хокейної ліги.
С этим у нас как раз мы думаем, что проблем не будет. Состав сборной команды настроен только на положительный результат.
В завершальному турнірі цього сезону чернівецькі пінгвіни змагатимуться із вінницькою командою «Гайдамаки». Для наших спортсменів це особлива гра. Окрім того, що перемога принесе їм золоті медалі, для них це можливість відстояти свою першість, адже від цієї команди чернівецькі хокеїсти вже колись отримали поразку.
Що срібні медалі у нас вже є. Це був сезон дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого року, тепер сезон дві тисячі одинадцятого року, тому, я думаю, ми замахнулися на золоті медалі і ми повинні їх здобути.
Окрім того, завершальна гра регіональної хокейної ліги обіцяє бути цікавою та видовищною ще й тому, що до складу чернівецьких пінгвінів повернеться їх колишній гравець Дмитро Юшков, який до цього часу грав за київську команду «Сокіл».
Враховуючи те, що у нього закінчився сезон в київському «Соколі», він повертається додому і з радістю буде грати за чернівецьких пінгвінів. І тим більше гайдамаки теж візьмуть свій зірковий склад, тому такого хокея до цього, я думаю, чернівці ще не бачили.
Двобій між чернівецькими пінгвінами та вінницькими гайдамаками відбудеться в неділю об одинадцятій годині у льодовому майданчику. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Таким інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ей сі сі крапка ю а. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.